Вітання з новим 2025 роком. Хочу розпочати з головного. Нехай він буде переможним для всіх нас, щоб всі були здорові, в сім'ях все ладилося, а всі прикрощі нехай забере з собою 2024 рік. А в 2025 року нехай все вдається, збудуться всі найзаповітніші мрії.
Складний час, коли війна принесла нам свої випробування. Давайте зустрінемо Новий рік з надією на мир і спокій. Нехай нашим бажанням буде сила і мужність, щоб пройти через турботи та втрати. Бажаємо вам міцного здоров'я, віри в краще майбутнє та здатності зберігати надію та любов. З Новим роком!
З новим 2025 роком! Бажаємо мужності та витримки в усіх справах. Нехай цей рік принесе вам нові досягнення та успіхи. Зичимо вам згуртованості та надійної підтримки один одного. Нехай ваша доблесність завжди примножується, а ваша служба буде джерелом гордості та поваги. З Новим роком!
З Новим роком, незалежно від складного часу, в якому знаходимося, ми бажаємо вам міцного здоров'я, злагоди та надії навіть у скрутні моменти війни. Нехай цей новий рік принесе вам силу і мужність, щоб продовжувати прагнути до перемоги, справедливості та свободи. Нехай майбутнє принесе нам усім захист і подолання труднощів. Зичимо вам переможного Нового року!
Щиро сердечно вітаємо з новим 2025 роком. Нехай цей рік принесе нам мирне небо над нашою землею. Бажаємо, щоб всі війни і конфлікти скінчилися, а Україна стала справжнім місцем добра та злагоди.
Служба на фронті надає нам безпеку та спокій, і ми цінуємо кожен ваш крок. Сердечно дякуємо за все, що ви робите за нас і за нашу країну. Повертайтеся живими.
За вашу постійну готовність вступати в бій, за вашу відвагу та самопожертву. Ви наші герої, бережіть себе.
Вдячні ЗСУ за самовідданість, мужність, виконання своїх обов'язків.
Дякуємо Збройним силам України за їхню відданість та жертовність на захист нашої країни. Ваша мужність і сильний дух надихають нас.
Шановні Збройні Сили України, бажаємо вам міцного здоров'я, сил та витримку у вашій нелегкій справі. Нехай 2025 рік буде наповнений перемогою, новими здобутками та миром на кожному кроці. Ви справжні герої, ми вдячні за вашу службу та пожертвеність. Зичимо вам щастя, щоденної безпеки та успіху. З Новим роком!
Бажаємо вам щасливого Нового року. Навіть в час війни це може бути складно, але треба знайти силу і сподівання у маленьких радощах. Хай новий рік вам принесе мир, безпеку і краще майбутнє. Бережіть себе та повертайтеся живими.
З новим 2025 роком! Нехай він виявиться переможним у всіх сенсах для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, що принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб новий рік принесе лише позитивні емоції, щоб усі ці мрії та бажання втілювалися в життя.
На випробування, які супроводжуються війною, ви прагнете знайти щастя і спокій у серцях оточуючих людей. Нехай майбутній рік принесе перемогу, мир та благополуччя для всіх, хто постраждав від війни. Разом ми можемо створити найкраще майбутнє для нашої України. Щасливого Нового року!
Бажаю, щоб новий рік приніс миру та злагоди українській землі, перемоги та тихого неба, любові рідної домівки та усіх близьких поряд. Нехай 2025 подарує тільки щасливі моменти і Господь береже кожного дня.
Здоров'я, непохитної волі та нескореності в обороні нашої країни. Хай новий рік вам дасть нові досягнення, процвітання та безпеку. Хай надія супроводжує вас. Дякую вам за службу.
Маю подяку ЗСУ за навчання.
Знову.